Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас 22 листопада, середа. Інформаційний день починаємо на моєму каналі з програми «Зарубіжжя». Програма «Зарубіжжя» про події у світі, які стосуються України, і що про це повідомляли і як авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, загалом я би звернув увагу на те, що говорили і повідомляли про 10-ту річницю Революції Гідності, тобто подій на Майдані, про те, що з візитом у Київ приїхав президент Європейської ради Мішель Шарль, а також президентка Молдови Майя Санду. Також була інформація про те, що є побоювання з боку Сполучених Штатів Америки, що Іран може надати Росії балістичні ракети. Говорили про візит міністра оборони Німеччини Віктора Пісторіуса у Київ та надання Україні допомоги в 1,3 мільярда євро. Також про те, що вже і до поляків приєдналися Словаки, і було блокування кордону з Україною з боку Словаччини. Ну і про те, що насправді не зовсім відповідає дійсності інформація, яку ніби озвучив український якийсь високопосадовець, що постачання боєприпасів з боку Сполучених Штатів Америки зменшилось на 30%. Давайте про це і про інше подивимося, що повідомляли засоби масової інформації. CNN. CNN, ну, на мою думку, достатньо цікавий матеріал розмістило. Матеріал про нашого пілота з позивним Мунфіш, тобто рибний місяць, який навчається так на винищувачах F-16. Він назвав винищувачі F-16 швейцарським ножем, який підходить там, ну, для всього. Це дуже хороша зброя, яка може виконувати будь-яку місію, сказав наш український пілот. Він може забезпечувати повітряне прикриття військ, атакувати наземні цілі, бити літаки противника та перехоплювати ракети. Ну, загалом, звичайно, на повну підготовку пілота-винищувача, повідомляє CNN, можуть знадобитися роки. Але от наші там, ну, як зокрема і цей наш пілот Мунфіш, він планує це завершити за півроку. Сподіваємося, так і буде. І скоро ми побачимо F-16 у небі України, які будуть нищити агресора. The New York Times пише якраз про те, що була 10-та річниця з дня революції, так, на Майдані, народного повстання, як вони про це пишуть, яке привело до повалення проросійського президента і продемонструвало прийняття нацією європейських цінностей і передвістя от поточної війни, ну, вони пишуть, конфлікту з Москвою.
The Guardian британська, так, от якраз і пише про те, що Білий дім стурбований, що Іран може надати Росії балістичні ракети для використання проти України. В обмін на цю підтримку Росія пропонує Тегерану безпрецедентну оборонну співпрацю, зокрема щодо ракет, електроніки та протиповітряної оборони. Про це сказав Джон Кірбі, речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Ну, цікава інформація, цікава в лапках. Це не тільки The Guardian, це і інші видання про це написали і повідомляють і телеканали, що є там повідомлення з Офісу ООН з прав людини, що після повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року в Україні, значить, були вбиті понад 10 тисяч мирних жителів, так, ну, там і пишуть, що більше 500 дітей. І, ну, кажуть, що ця цифра не остаточна і втрати можуть бути значно вищими, оскільки їх робота триває. Ну, це насправді виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно. Така цифра, ми розуміємо, що мова йде про, <laughs> якщо, ну, скажімо так, я думаю, вже сотні тисяч, на жаль, на жаль. Враховуючи ті серйозні втрати і загиблих, зокрема тільки в одному Маріуполі, не говорячи по всій Україні. Тому ця цифра в 10 тисяч, вона, на мою думку, є дуже дивною. Ну, якщо там от скільки, трохи більше місяця йде бойові зіткнення, ну, війна, військовий конфлікт, так, на Близькому Сході, Ізраїль, Хамас, і там вже зі сторони Хамасу повідомлення, що понад 13 тисяч, так, загинуло жителів. Що тоді говорити про Україну, коли вже понад 20 місяців іде широкомасштабна війна, широкомасштабна. Вони тут говорять нам вон про якісь понад 10 тисяч. Ну, не знаю, як вони там рахують, ну то таке. Також The Guardian повідомляє про візит міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який заявив, що Німеччина підтримає ще одним пакетом, військовим пакетом Україну, так, на суму в 1,3 мільярда євро. Це дуже добре. Ну, там включатиме якраз додатковий підрозділ протиповітряної оборони IRIS-T. Я думаю, що це дуже хороший насправді такий комплекс. Я сподіваюся, що він посилить наше небо і буде менше, скажімо так, неприємностей і влучань в об'єкти інфраструктури енергетичної, так і по мирним містам. Ну, також The Guardian пише таку достатньо неприємну для нас новину. Сподіваюся, вона, ну, хотілося, щоб вона не відповідала дійсності. The Guardian пише, що Росія майже 2 місяці не використовувала свої, як вона тут називає їх, преміальні крилаті ракети повітряного базування зі своїх важких бомбардувальників, що, ймовірно, дозволило їй створити значні запаси, які можна буде використати в повторенні минулорічної кампанії зі знищення критичної національної інфраструктури України. Про це якраз йдеться в повідомленні розвідки Міністерства оборони Великої Британії.
Ну і The Guardian якраз і пише про те, що перетин словацького кордону з Україною був заблокований вівторок, хоча профспілка перевізників Словаччини применшила це як, ну, це таке ніби як попередження. Але в будь-якому випадку ми знаємо, що польські, словацькі водії кажуть, що це підірвало бізнес і вони хочуть вже обмежень. Ну, нам дозволяють там без всяких дозволів їздити, я маю на увазі, нашим транспортним компаніям, і це, безумовно, ну, не зовсім, на мою думку, ну, добре і по правилам, по відношенню як до поляків, так і до словаків. Ну, ми, ну, вже інформація, що навіть польські фермери хочуть доєднатися до блокування транспортників кордону. Я думаю, що треба не заявляти, як в нас тут говорять, що треба негайно щось там зустрічатися, треба вести якісь перемовини. Треба було вже домовлятися. І перемовини треба вести постійно. Поменше про це треба говорити з нашого боку, а реально сідати за стіл перемовин і знаходити компроміс. На жаль, до цього часу чомусь ми компроміс знайти не можемо. А, до речі, з нашого боку також вже було там таке, приїхали наші там близько 30 вантажівок, що разом ми сильні, що ніби така теж попереджувальна акція. Ну, то я сподіваюся, що з нашої сторони точно не будуть блокувати, бо це вже, ну, тоді буде, ну, вже, як кажуть, занадто. Бо, як на мене, якщо, ну, будуть блокувати, це буде означати, що, на жаль, чинна влада не може домовитися. І це не дуже добре. Це почалося ще, на жаль, з того зерна. Британська The Telegraph також повідомляє про те, що заявили в Білому домі, Іран може надіслати Росії балістичні ракети для використання так от проти України. Ну, вони пишуть, що представник національної безпеки Джон Кірбі заявив, що російському міністру оборони Сергію Шойгу, який був ще у вересні, так от в Ірані показували ці балістичні ракети. І тому є стурбовані, що Іран розглядає можливість надання оцих ракет. Ну, це буде зовсім для нас не дуже приємно, м'яко кажучи. Ну, також от і The Telegraph, зокрема, і повідомляє, що США заперечують скорочення поставок снарядів на 30% і спростували повідомлення про те, що поставки артилерійських снарядів в Україну скоротилися більш ніж на 30% після нападу Хамас на Ізраїль 7 жовтня. От, ну, бо американська телекомпанія ABC News процитувала слова неназваного українського чиновника. Ну, дуже би хотілося все-таки, щоб наші знайшли цього неназваного українського чиновника, щоб вони менше говорили того, що не потрібно насправді говорити. Взагалі, вкотре повторюю, інформаційна політика всередині країни, і тим більше, що виходить назовні, вона, м'яко кажучи, ну, дуже, дуже, як на мене, є хибною і неправильною. Ну, згадаю, зокрема, і от що було опубліковано 20 так, от листопада ввечері інтерв'ю Володимира Зеленському таблоїду, тобто бульварній пресі, британській таблоїду The Sun. Там він наговорив також достатньо. Ну, ми про це поговоримо окремо в окремій програмі. І не зарубіжжя.
Французька Le Monde. Німеччина оголосила про нову військову допомогу Україні в 1,3 мільярди євро. Це коли у вівторок, тобто вчора, приїхав міністр оборони Борис Пісторіус. Ну, це дуже добре, бо зразу після, так і Le Monde продовжує, після візиту, значить, міністра оборони США, і що Німеччина вже є другий постачальник озброєнь для України після Сполучених Штатів Америки. Також Le Monde і згадує про те, що є стурбованість стосовно того, що Іран може надати балістичні ракети Росії, і пише Le Monde про 10-ту річницю революції Майдану, Революції Гідності. Ну і те, що там були на відзначенні цієї річниці президент Європейської ради і Шарль Мішель, і президентка Молдови Майя Санду. Ну і, зокрема, тут мова йшла про те, що там в грудні ж будуть розглядати можливість початку переговорів України з Європейським Союзом стосовно вступу в Європейський Союз, в ЄС. Ну і тут Шарль заявив, його тут цитують, що «я зроблю все від мене залежне, щоб переконати своїх колег у цьому сенсі», сказав президент Європейської ради Шарль Мішель. Французький журнал «L'Експрес», ну, пише достатньо таку, ну, я сказав, новину для нас не зовсім приємну, і з цим треба щось робити. Тобто тут на це треба звернути увагу. Експрес, зокрема, пише, що Москва виграє там стратегічну битву, битву за наративи. Ну і мова йде про те, що Захід часто розглядають як головну перешкоду на шляху до миру. І серед населення за межами Сполученими Штатами Америки, за Європою, тобто, як ми називаємо там, в країнах Півдня чи в країнах третього світу, от переважає думка, що насправді йде війна між США і Росією, між Заходом і Росією. І, ну, і в принципі, це викликає більше занепокоєння, оскільки ця війна, ну, є випробуванням на довіру до ЄС, між іншим. Так? І таким чином, згідно досліджень, 41% неєвропейських громадян вважають, що ЄС може розвалитися протягом 20 років. Багато хто, схоже, пов'язує це саме з долею цієї війни, от як вони тут пишуть, конфлікту в Європі. Ну, я думаю, що нам треба працювати в нашій дипломатії з країнами неєвропейськими, і це має бути публічно, я думаю, і в засобах масової інформації в першу чергу, щоб дійсно не виглядало, що це війна між Вашингтоном і Москвою, щоб розуміли, що Росія це є агресор.
Ну, іспанська телерадіокорпорація повідомила про те, що була зустріч там міністрів закордонних справ G7, які обговорили, це онлайн-зустріч, свою відданість підтримці та відбудові України і також підтримку якраз, ну, енергетичній інфраструктурі України. Ну, бо, ну, вже зима наближається, і ми розуміємо, що Росія готує нам багато-багато неприємних речей. Сподіваюся, що в неї мало що вдасться. Іспанська El Mundo якраз і згадує, пише про візит президента Європейської ради Шарля Мішеля у вівторок вчора в Україну, так, на 10-ту відзначання 10-ї річниці, і про те, що це п'ята поїздка з початку російської агресії, що за кілька тижнів він виступить з промовою для початку переговорів про розширення. Ну і сподіваємося, що це буде дуже-дуже для нас позитивне. Ну, тут і він сказав, зокрема, що є дві основні причини цієї поїздки. Перша, як завжди, висловити повну підтримку Україні з боку ЄС і надати нашу підтримку в цих безпрецедентних і дуже складних геополітичних обставинах. І, по-друге, підготовка до Ради Європейської комісії, яка відбудеться в грудні, на якому буде дуже важлива дискусія щодо процесу розширення після того, як нещодавно так от Європейська комісія рекомендувала почати переговори з Україною. Про це пояснив Мішель. І я би так сказав, що я дуже сподіваюся, що ми будемо вести перемовини про вступ в Європейський Союз, ми будемо вступати в Європейський Союз, але, на мою думку, також треба не забувати про НАТО, бо все-таки питання безпеки для нас пріоритет номер один, і питання, безумовно, перемоги у цій війні проти агресора. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!